Чи знали ви, що можна приготувати ситний, збалансований, корисний сніданок, навіть якщо у вас обмежений час? Сьогодні я покажу, як приготувати простий сніданок, який часто виручає, коли не хочеться довго стояти на кухні. Починаю з моркви. Беру одну велику, або можете взяти дві маленькі, і натираю її на терці. Я натираю на крупній терці. Мені подобається, що морква додає такої певної солодковатості та кольору навіть у найпростішу страву. Також додаю дрібно нарізану петрушку, наскільки це можливо, іноді беру іншу зелень, залежить від настрою того, що є в холодильнику. Так, все висипаємо у нашу тарілку та беремо два яйця. Сіль і спеції за смаком використовуйте. Я використовую копчену паприку, там якийсь мікс та сіль. І все. Нічого складного, усе максимально просто. Я добре перемішую масу, щоб вона була однорідною, і викладаю на розігріту пательню. Обсмажую на середньому вогні з обох боків без поспіху. Спочатку не можу сказати точно, скільки у мене це було по хвилинах, але коли верхівка так схопиться, то можна вже перевертати та смажити іншу сторону. Інша сторона доходить дуже швидко. Цей а-ля омлетомлинець досить гарно тримає форму, тому досить легко буде потім зробити з цього рулет. Для начинки я беру червону цибулю, нарізаю її напівкільцями. Я додаю її досить багато, якщо вам не подобається цибуля, то ви можете чимось замінити, знайти якусь альтернативу. Але смак вона дуже підсилює і мені подобається саме ця нотка. Далі беру вершковий сир, намазую тонким шаром, щоб він не перебивав інші смаки. Зверху викладаю руколу. Мені подобається, як вона поєднується з яйцями та сиром. Вона дає таку легку, приємну гірчинку.
Потім викладаю вже нарізану напівкольцями червону цибулю. Також вирішила взяти якусь рибну консерву. У моєму випадку це був тунець, тунець в олії, ви можете брати у власному соку. У мене банка була приблизно вісімдесят грам, тож однієї банки тут цілком достатньо. Знову ж таки, ви можете зробити будь-яку начинку, яка вам до вподоби, експериментувати зі смаками і так далі. А тепер я, наскільки це можливо, обережно скручую все в рулет. Це мій улюблений момент, коли страва набуває якоїсь форми і виглядає завершеною. Розрізаю рулет, заварюю собі якийсь чайочок та йду куштувати. Тому ось такий сніданок у мене вийшов, простий, домашній і дуже ситний. Дякую, що побули зі мною цей час. Якщо вам близька така кухня, буду рада, якщо ви залишитесь. Також пишіть у коментарях, що б ви хотіли бачити, які рецепти.